Типу, як на якому ти
На Максі ім... імбагос на главі.
М, Ну, окей.
А, вона треба? А, може соло аркану?
Ага, ні.
Ах, хоча ні.
О, давай, а імбогос на соло аркану, а я другий таймстоп.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Ні, не надо.
А я можу вообще, типа, уступити таймстоп і піти на батлухи.
О, так це план.
Єбать, скільки бажаючих на батлухи, це пізда. Де ви нахуй були весь сезон?
Типа, я на свої
Я понял, нас
а чо-
батлухи, я не піду на ваші.
Блять, Оксижен багато балака, дайте йому вже башню, хай він насолодиться.
Е,
А Максі, робимо такий план капкан чи ні?
Ні, не робимо. Ну, чувак,
Небель, е, вибери скіли на куртки.
міняти імбагоса з сто двадцятим коп'єм на те, який ніколи не грав на аркані, типа, ну.
Дякую.
Е, імбагос, скоріше, там вісімсот.
Я не проти. Якби, якби він сказав би, що він бере Блек Монка, чувак, то типа я б його взяв би реально. Але да.
Б- Імбагос професіональний мужик з коп'єм.
На
Христианин, то той самий.
З писом.
Да, християнин, блядь, сорі, сука.
з писом я попрошу.
А це так задумано, що ти на хранілці, Слак?
Буфон, а в тебе є їжа якась?
Там же демоніки.
Я на хранилці, да, це так задумалось.
Є, є, є.
Так, такі отвлічає, що.
Ми без демоніків сьогодні, да?
Слак, ти нам потрібен на обратці.
А, ні, з демоніками.
Ми без демоніків сьогодні.
Ми з демоніками. Що, хто там же що поміняв, нахуй? Я свої.
Ну, от є Стакевич, є Рубік Бот, є Леон.
А що? А тобі хранила?
Ні, то там же ж є білди, типу.
Так потрібен ще ти, щоб було.
Чотири Демоніка бачу в рейді.
І що?
Демоніки чим більше, тим краще, йди свапайся.
Ой, блядь.
А, до речі, Робік бот на гібелки в тебе не в першій паті, в тебе хтось зайвий.
Бля, ти, кстати, вчора Слак їбав хілів за те, що вони скіли неправильно виставляли, а ти взяв теж не по білду вещь.
Кікнуть залить, кікнуть залить, кікнуть залить.
Я, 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 я попередив.
Йому дозволили, все добре, хлопці, не ходіть.
Да, да. Я казав, що взагалі, що я не буду більше на цій соларкані їбані грати. Ну, типу.
Ну, вийшло, що пиздобол, да, получается?
Не получилось.
Тобі нагадать, скільки разів я казав те саме про Мана Башню?
Получається, так.
Тільки хотів сказати, ти мені перше, що мені в голову прийшло.
Оксі, то що ти, блядь, тряпка, це вже всі знають. Ну на що ти це вже?
Ні, поняв, ну, тут,
Три, три, три рази.
Та не плодіть, ну.
тут, типу, прикол в тому, що ну, я просто не можу на ній грати. Ну от просто, блядь, не моє нахуй. А з хранилища я буду
Я казав, те саме.
Бля,
Вона дуже, дуже важка в open world, блядь.
Я в Альбіон не можу грати, тупо не моє, сука.
Гіла, Гіла, ти на чому?
Кік, окей, кікаємо.
Що ти кажеш, Моралі?
Ти на чому?
Я не хелфак.
А, понял.
Hellfire, Гідуля.
Алік, У тебе є длань і друга
Та я не буду, я сейчас шукаю походку.
Дог.
Мене он Руф взяв на таймстоп, і я так кайфанув на тому таймстопі.
Я якщо сейчас найду, то прийду.
Там майже без фейлів, типу.
Бля, ці москалі со своїми ніками, шліпок майонезний, це у них, блядь, з фантазії є.
Всю- всю паті кайфував.
Ні, та, та, тут є хуже нік, тут, блядь, стоїть, сука, на СВ гайки дуже часто СВО, СВО хохлорез, блядь.
Е, а, там щось, е, да, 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 да.
Я-
Ну це імбо, це імбовий нік, ну.
За...
Чого?
О, блядь, переводчик.
Це, це нік реально.
А, з- а, или зов хохлорез. да, щось таке.
Да, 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 зов, зов. там стоїть.
Хайп, хайп, лютий.
Ні, просто і ми його вбили раза чотири, челік мені в ПМ пише, каже, а що ви вбиваєте, у нас на.
Треба-
А за що? А за що, да?
Да, да, чо-
Треба це, треба, короче, создать
не розказуй.
Значить,
твіночка, дрон в'єбала, типа, і, і різати його.
Мені колись чел з них написав в лічку, типу, що із-за Спатроя, бо Спатроя вбили, ну, типу, біля мірки, він був на собірашці, вбив їхній гангер, і Спатрой пішов їхні глазики вирізати. І мені написав чел, і мені чел написав, каже, типу, із-за того, що прийшов ваш чел, нас мер глазики, нас, типу, задайвили на мірці, типу, як ви будете реагувати? <laughs> Я просто забив на хуй. Кажу, ніяк, бро. Все.
Макс, у нас, у нас є три єврея в гільдії, ми можемо е, обрізаними шкірками їм зарегірити.
За Гіперсонік за нами їде, хтось бачив?
Да.
Чекає Алібарда в Геліонки сім один, вкусно.
Хто, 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 гільдія яка?
Гіперсоніки.
А, гіперсонік.
Ой, сука. Їх може бути багатенько, ні?
На такий таймер.
З алебардою боюсь, ні.
Їх на такий таймер зазвичай нема.
Т два, Т два блок в марші на замку стоїть.
Ой, сюди його, блядь, того.
Тихо, фокус зібралися.
Було б.
Ну там вкусно, вкусно алебарда.
Е, ще один.
Інший вловис є.
Я поїхав на блоб.
Молот- Молотки брали?
Е, той, що
Да.
М,
Я сподіваюсь.
Я
Їхать чи ні, Макс?
Да, конечно, мені треба інформація.
От, вже- він вже Т два.
Ні.
Да.
Ізначально було б не хуйово, якби ще я-
Ну, трьох інсейн і сьомий діс.
Сьомий діс. Е, ми можемо, ми можемо. Дізмаунт на мені.
Ще, ще, Макс, подожди, Щас, щас доїжджаю.
А другий блок що там?
Осі всіх є?
Так.
Та. Був би ж хороший інтернет, то б ще заєбісь було.
Е, Destiny, четвертий діс.
Destiny, четвертий.
Ін- Інсейм, Інсейм сьомий заїжджає.
Що з
Та це вони є, це вони в цьому замку.
Да, Да, Destiny, Інсейм. Макс, мені залишитись?
А, гіперсоніки нас чекають.
Обережно, зараз башню будуть Добре, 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 добре. добре. Да, залишіть, будь ласка.
Бастіон за двадцять.
Е, вони спішились, б'ють С Е ворота, я від'їжджаю, мабуть. Я тобі буду потрібен.
А вони тут будуть сьогодні? Дивіться, отут і сейвити фронт, стійте під, піді мною. Що вони на башні роблять, руф?
Там хуйня всяка.
Вони зараз знаходяться під В Н, е, нічого такого немає, в них є бомбак Світоча через мантію друїдка, який стакається, і в них є катушка. Е, Світоч е, поки що той.
До нас підтягнулись з С Е, дивляться, дивляться, дивляться.
Їжа гріб? Їжа- їжа
Їжа, поки тільки їжа була.
Тільки їжа.
Це Світоч, Світоч без сейвів, два Світоча в них.
Е, Проти Бастіона клінзиться в атаку.
Готуйтеся зараз Еска engage. Еска через три, два, один. Еска. Вбийте Світоча, вбийте Світоча! Бля, як ми його не вбили?
Там, до, там дохуя його ще було хп.
Так, а я прям шишку на нього поставив, чого перед ним поставили?
А, Івар, Кинь коронку на Макса, будь ласка.
Да, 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 зараз.
Блоб зміщується, і ще один заїхав.
Добре, якщо що, будемо кайтити Енку.
На нас дивляться, на нас дивляться, підходять.
Добре, що там за ся Destiny робить?
Походу,
Це пару танків.
чотири.
походу в нас йдуть.
Ну, добре. Да, дітянку, дітянку, дітянку за мною. У нас віжен дуже хуйовий, відійдіть від замка, йдіть за мною.
Делівар там стопив.
Вас спішилися під водою.
Ой, ці Destiny вже спішені, да.
Все окей, там Дельвара достали?
Да, да, все готово.
Да, да, все нормально.
Дивіться, Е, Ладно.
Типа, ладно, йдіть назад, ми зараз між двох паків зайдемо, йдіть назад енку. Ми йшли між двох паків.
Я, коротше, можу дати демку, але не знаю, чи вона буде лагати чи ні. Зараз дам тобі.
Може там?
А, і я теж можу дам.
Дай, дай, дай грім.
Бо мене лагать не буде.
Моє.
Ні, у мене вроді. Ні, у мене нормально.
Вроді не лагає, типа, рух, все окей. Типа, дивись, що в тебе цей GeForce не цей не виєбав.
Вони типа чи нас зажимають, чи я хуй.
Понял.
Мгм.
І нас.
Йдемо сюди, йдемо сюди, йдемо сюди. Нам треба вийти з цього бутерброда, бо нас їх зараз почнуть закривати. Йдіть сюди, чого ви там стоїте? Алло, саппорти.
Я маунтапуюсь.
Йдем, йдем.
Ну, типа, ну чого ви там стоїте? Ну, то ж нас закривають спину, вон йдуть Destiny.
А що ти робиш?
Та ви просто по дорозі пробіглися, а ми доки дороги до дороги.
Я... А, в них fight, в них fight, окей, в них fight. Окей. Вони за мостом? Да.
А, вот.
О, о, готуйтесь зараз. Е... А, ні, вони прям СВ від моста. Йдіть НВ зі мною по пістінку. Йдіть НВ, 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 НВ.
А, тапки відкатую.
Там ще хтось приїхав, походу. Де вони?
А, це Destiny. Вот. По мені. По, по, ідуть на тебе? По, по білій точці.
Дивіться, Еску. Еска, дорожка, Еска engage, через три, два, один, Еска engage, Еска engage, Еска engage, вбили, хорошо, відійшли назад, кидай жмем, відійшли назад, кидай жмем, не розслабляй, сів фронт, сів фронт, сів фронт, сів фронт, сів фронт, кидайся, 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 скільки кнопки, розверніться, йдіть них.
Вони кайтять, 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 С Е.
Хорошо, прохильте, прохильте Тихевича, прохильте Тихевича, Тихевич закриває обратку. Що по кнопках, йдіть за мною, я далеко від вас відійшов.
Сім три шитка є, сім три шишка.
Да, я бачу, я її відмітив, що по кнопках?
Один є.
Можу зловити.
Ще хтось
А,
Хорошо, СВ по ближайшим танкам, через три, два, один, СВ по ближайшим танкам. Не вбили, хорошо, добре. Йдіть всі за мною.
Чекають.
Є, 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 ідуть.
Спина, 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 потки, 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 потки. Пройдіть за мною є, пройдіть за мною є, пройдіть за мною є, пройдіть за мною є, прохильте нас, прохильте. Хорошо, розвернулись, йдемо НВ, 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 йдемо НВ. Після таймстопа готуйтесь писати, дайте руну, вийдіть НВ, вийдіть НВ, вийдіть НВ. Хто в мене мер? Як ви мер?
Клифи, дорога.
Мене потки не було.
Йдіть НВ, йдіть В, йдіть В. А чого в тебе потки не було?
Бо перед цим я даю
Сера, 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 сера йде вас.
Добре.
Ні, ні, сера, сера.
Йдіть за мною, йдіть за мною, йдіть за мною.
Дав руну, все
На гайку готуйтесь, на гайка. Три, два, один, гайка. Блять, ладно. Йдіть далі за мною все. Проходьте, проходьте, нам треба вийти. Нас неймлеси ще спішені. Ну, не спішені, а
Може грів?
Це Дуолінго там.
Жміть всі, жміть всі.
тринадцять
Мене, мене, типа, депеси вмерли, і шишка вмерла. Я не знаю просто, чого вони відійшли, коли я пушу.
Слак, постав к'юшку, та що збиває каст.
Фаєри вмерли, ладно, забий.
А, ні, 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 блядь.
Я глифу фул залутал шесть три, которая сдохла, наша.
Ну, там есть, Подумай.
Окей. А хто був на гліві? Лізі, ти?
Я, да, да.
Не знаю.
На нього братка не достала, просто він далеко стоїть.
Mount up, mount up всі, mount up всі. Руф, е, remount. Роби, м, забий. Можеш remount робити, типу, тобі на процесі.
Може в цих зайдемо.
Дивіться, ми щас вийдемо, ми щас на ен ве дропнемо все в чорну скриню і чекаємо регруп. Ми не б'ємо, чувак, у мене п'ять деписів, типу, що ти від мене хочеш? У мене два деписа вмерло, три, три деписа здохло.
А в другій паті?
Та до імбагос.
А в другій один.
Я один.
Ну, що ти хочеш?
Я один в другій паті Д П С.
У нас і так шипастих немає, типу, бо...
А Дуолінгу ніхто не чекав, що вони
Шипасті є, не розумію, про що.
В смислі, я даже Дуолінго
А,
Гост, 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 роль.
не побачив.
Угу. Легенда.
Ну, за є просто всі дауни приперлись.
Тут до гайки можна ще пройти до гайки.
Нам спину Дуолінго. Та пройдемо ми зараз. Руф, ти пересапиш?
Да, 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 та там поки
Вони, вони йдуть, йдуть до гайки спешені.
Да, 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 да.